Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольний, друзі, платформер, портірований із П К на ваші смартфони. Ігрушка називається zombotron. Дуже прикольна, друзі, ігрушка. Реально класна, графон зашибічний. Ото, що мене дуже напрягає, це те, що тут дуже мало уровнів. Їх всього лише одинадцять. Я перший уровень пройшов, як ви бачите, друзі, на одну зірочку. Уровнів тут всього лише одинадцять. Я надіюсь, буде обновлення даної ігрушки. Ігрушка реально годна і дуже-дуже кльова. Саме головне, друзі, що тут немає руської мови. Це саме класне. Так, music збавимо, sound теж збавимо. Щоб, друзі, у нас таке було вібрація, я думаю, хай буде. Щоб ми чули. Зараз, друзі, будемо грати разом з вами другу частину. Я думаю, друзі, будемо проходити цю ігрушку і буду знімати, скажімо, друга частина, перша частина ми пройш... я пройшов. Другу частину буду знімати, друзі, по серійки. Будемо проходити дану ігрушку. Так, це ексклюзив. Таких ігор мало є зараз. Реально гра кльова. Ну, а ми починаємо. Далі, друзі, будемо дивитися, що нас чекає. Так, графіка, бачите, така у нас прикольненька. І все у нас таке є. Так, нажимаємо на екранчик. Все, друзі, ось це таке у нас. Так, в мене, бачите, є зброя, у мене вісімнадцять куль є. Так, бачите, все зомбаки. І давай. Опа, все, ми його втулили, друзі. Я надіюся, вам чутно. Звук є. Нормально, я думаю, буде. Трошки отако збавимо. Так, друзі, бачите, нам треба зібрати десять зомбаків убити. десять голів, то есть. Можемо в рукопашну валити, якщо, звісно, ми зможемо. Бачите, у нас тут є такі. Відкривається, але нам треба наверх. Хоп. Ось дивіться. Зараз ми його втулимо, все втулили. Тут у нас, бачите, є сундучки, які треба відкривати. Випадають монети. Так, виняємо, давайте рукою зламаємо це все. Саме головне, друзі, не стрибайте з висоти, бо можете померти. Також, друзі, де цю скачати ігру можна? Можна в Play Market скачати. Або в мене в телеграм-каналі. Так, ну це ми відкрили, йдемо сюди. Ага, бачу. Може скинуть. Ух ти! Ніфіга собі, ви бачили? Це, друзі, зашибісь. Давайте поламаємо, може, монети випадуть. Так, уже п'ятьох убили. Це добре. Так, зараз. Зараз зламаємо, щоб нам легше було. Беремо зброю нашу і. Фух, дивіться. Гарно рвануло, скажіть. Так, давайте настрибнемо сюди.
Хоп. Отак. Так, беремо, міняємо, і нам треба розбити бочки оці желізні, щоб нам випало хоч щось з них. Так, поки що. Давайте, я надіюся, ми зараз візьмемо зброю нашу і рванемо так, хопа. Те, що треба. Так, зараз позбираємо наші монетки, нам вони треба. Не знаю поки що навіщо, ну, думаю, нам вони треба будуть. Так, поки що. Ага, зараз ми цього придавимо. Да.
Так, ну, можна сказати, військову спеціальність, перевестися в інший підрозділ, чи коли ти дізнаєшся щось нове, а в армії постійно можна дізнаватися щось нове, бо вона все змінюється постійно, дуже швидко, то тобі цікавіше зрозуміти те, що від того, що ти нічого не робиш або уникаєш е, якихось там
Поки що в рукопашну його. Так, сімох убили, це добре. А можна скинути? Ну, добре. Повезло нам. Так, давайте візьмемо зброю лучше. У нас життя вже осталося дуже мало.
Як мотивувати підлеглих? Найперше, це помічати навіть найменші успіхи і говорити про це, навіть не
Так, зараз відкриються. Треба бути акуратним. Підожди, не витрачувати. Ти куди лізеш? Ти що, скотина, взагалі обнаглів? Боже, графон зашибічний, скажіть, друзі. Ігрушка того. І дивіться, оцей, що без голови ходить, він взривонебезпечний, друзі. Зараз дивіться, рване. Фу. Так що будьте акуратні, не стійте близько. Так, що ми тут? Походу треба. А, треба зірвати цю. Тут, друзі, ще й думати треба. А зараз навернеться. Фу. Лопухи.
Принцип того, що є я в плані військового лідера, він дійсно працює сто відсотків, бо командир – це така певна спецфішка фігура, можна сказати.
Бачите, тут все ламається даже. Йолки-моталки, куди ти? Давайте зламаємо це все. Опа.
Якщо ти вже сформував свій лідер як авторитет, то звісно, люди повинні перед тебе наслідувати.
Куди ти повзеш? Так, давайте відкриємо наш сундучок, що у нас тут буде.
Командир дуже важлива дуже важлива.
Ух ти, кулі нам дали, добре.
На цьому
Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз рване.
серйозно ставитися до цього поняття і е, якщо вже така командир, лідер,
І того вбило. Так, друзі, ми насобирали вже багато чого. Бачу, що місія не закінчується, значить ще нам.
ти і пробувати все ж таки е, себе розвивати в цьому напрямку. Тому що ти будеш саме серйозно ставитися, то на тебе подивляться твої підлеглі, люди і будуть робити так само.
Фух, оце рвануло. Оце бу... Ой! Прямо в макітру йому втулили.
І вже це не одна немотивована людина, а вісім, або десять, або сто.
Боже, гра класна, скажіть, друзі. Хто зі мною согласен, той може в коментарях написати. Ну, ігрушка взагалі драйвова. О, зараз рване. Треба бути осторожним. Так, ідемо далі. Скоро, друзі, буде кінець другого уровня. Буде скоро третій.
Бувають такі речі.
Уровні тут реально довго, довгенькі. Все, друзі, ми пройшли другий рівень і на цьому буду закінчувати. Ігрушка реально класна. Кому сподобалось, друзі, з вас лайк, підписка, якщо хочете, звісно, з вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Бачите, друзі, ми не пройшли гру за сто двадцять секунд і на тому зробили лише одну зірочку за те, що вбили десять зомбаків. Ну це таке. Всім, друзі, до зустрічі, скачуйте гру, вона класна.
Я розумію, що ви не можете всіх деталей розкривати, але, можливо, ви трошки детальніше зможете пояснити.
І всім до зустрічі. Будьте здорові!